Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат. Шуба по версії натираємо яйця, розрівнюємо і видушуємо майонезом, робимо сіточку. А зверху натираємо моркву, розправляємо гарно моркву, беремо, змащуємо майонезом зверху, змастили моркву, натерли буряки, здушуємо з буряків сік, сорок грам соку з буряків, додаємо сто десять грам молока, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, одна столова ложка олію, розмішуємо, додаємо одну столову ложку борошна, розмішуємо. Розмішали і дивіться, яка в нас маса чудова.